Розділ 6. Книга «Величний наш Бог». Чому небо блакитне? Чи запитував ти коли-небудь, чому небо блакитне? Зрештою, воно могло би бути фіолетовим, зеленим або ж навіть багряним. До речі, що це за колір такий? Проте насправді небо зовсім не блакитне. Ми просто бачимо його таким. Сонячне сяйво має всі кольори веселки. Світло мандрує хвилями. Деякі кольори світла подорожують короткими хвилями, а інші довгими. Також світло подорожує по прямій лінії, доки не наштовхнеться на щось, на повітря, частинки пилу або ж водяну пару в атмосфері. Оскільки червоний, оранжевий і жовтий кольори мають довші хвилі, то й проходять через нашу атмосферу, не наштовхуючись ні на що. А от хвилі блакитного і фіолетового кольору коротші. Вони врізаються у все на своєму шляху й розлітаються по небу. Через те, що наші очі не дуже добре сприймають фіолетовий колір, ми бачимо лише блакитний. Саме тому для нас небо видається блакитним. З розвитком науки й техніки ми можемо дати відповіді на досить складні запитання, такі як чому небо блакитне. Ми можемо вивчати довжину хвиль та атмосферу. Проте ми ніколи не зможемо вивчити та зрозуміти всього. Інколи нам потрібно просто зупинитися і сказати: «Так учинив Бог. Небо блакитне, трава зелена, ти – це ти, а я – це я. Бо так учинив Бог». Боже, допоможи мені помічати блакитне небо, щоб я міг зупинитись і сказати: «Оце так, це ти створив». От такої. Небо не завжди блакитне. На світанку й перед заходом сонця воно виграє всіма дивовижними барвами червоного, помаранчевого, рожевого і фіолетового. Це відбувається тому, що коли сонце стоїть низько на небі, його світло має пройти крізь більшу частину атмосфери. Тоді короткі хвилі блакитного ще більше розсіюються і з твого погляду, також дозволяючи довшим хвилям червоного і помаранчевого сяяти. Амінь.